Може, нам було б легко любити Україну, якби вона була багата, самостійна і могутня. Але сьогодні треба й варто любити Україну, щоб вона стала такою. Це слова Йосипа Сліпого. Сьогодні розповім, хто він такий і чому його слова є пророчими. Йосип Сліпий – це єпископ Української греко-католицької церкви. Він зумів врятувати українську церкву у найважчі роки її існування. Сліпий не тільки зберіг, а й помітно активізував життя церкви в діаспорі. Широкому загалу він відомий як архієпископ Йосип Сліпий, але справжнє його ім'я подвійне і звучить як Йосип Іванович Коберницький Дичковський. Народився Йосип Сліпий 17 лютого 1892 року в селі Заздрість на Тернопільщині, в багатодітній родині Івана та Анастасії Сліпих. Згодом переїхав вчитися до Львова і потрапив у середовище митрополита Андрея Шептицького. Можливо, саме завдяки цьому він зміг отримати хорошу освіту. Одного разу, почувши сумніви свого молодшого колеги, який не визначився між науковим і богословським шляхом, владика Андрей пообіцяв зробити все можливе, щоб Йосип став і священником, і професором. Після закінчення гімназії у Тернополі Йосип навчався у Львівській духовній семінарії. Згодом переїхав до Інсбрука, Австрія, і вступив туди до єзуїтської колегії Канізіянум, де вивчав теологію. Саме у той час митрополит Андрей Шептицький висвятив його на священника. Сліпий також вчився і в Римі. Після повернення додому Йосип Сліпий присвятив певний час душпастерству, але цей період був коротким. Пізніше він перейшов до викладацької діяльності, де викладав догматику у Львівській духовній семінарії Української греко-католицької церкви. Сліпий вільно володів кількома мовами і мав глибокі знання в богословії. З 1925 року він обійняв посаду ректора цього закладу. Тоді йому вдалося організувати професійне та ефективне середовище. За вказівкою митрополита Андрея семінарію перетворили у академію, і Йосип Сліпий став її першим ректором. Наприкінці 1939 року митрополит Андрей Шептицький висвятив Йосипа Сліпого на єпископа, передбачаючи, що він стане наступним главою церкви. Коли ця новина була оголошена, Йосип Сліпий відповів, що йому страшно брати на себе таку відповідальність у важкі часи. Митрополит Андрей сказав, що буде ще страшніше, якщо він цього не зробить. У той час радянські війська вже були у Львові, і рішення потрібно було приймати швидко та з оглядом на майбутнє. Ця далекоглядність дозволила у 1944 році, після смерті Андрея Шептицького, церкві мати свого наступника, хоча ситуація була дуже складна. У грудні 1944 року Йосип направив до Москви делегацію для визнання Української греко-католицької церкви на рівні з іншими церквами. Але невдовзі було закрито духовну семінарію, почалися арешти духовенства і зрештою 11 квітня 1945 року, майже за місяць до закінчення війни, ввечері арештували митрополита Йосипа Сліпого.
З цього часу починався 18-річний каторжний шлях по тюрмах і гулагах. Пізніше, згадуючи ці часи, він зазначив, що хоча йому висували різні звинувачення, враження було таке, що наче його засуджували саме за те, що він був католицьким митрополитом. Також йому пропонували зайняти пост митрополита Київського Російської православної церкви, але він відмовився. 18 років провівши в таборах на Сибірі та Мордовії, владика Йосиф називав цей період втраченим часом. Це були його найкращі роки з точки зору продуктивності праці. Також він залишив там частину свого здоров'я. Визволенню митрополита сприяли політичні, культурні і релігійні діячі з усього світу. Микиту Хрущова, незважаючи на влаштовану ним грандіозну антирелігійну кампанію, вдалося переконати, що хоча б цю видатну людину потрібно звільнити. Справа зрушила з місця після того, як до першого секретаря звернулися президент США Джо Кеннеді та папа Іоанн XXIII. 1963 року владику було звільнено за умови негайного виїзду з СРСР. Сліпий вирушив до Риму і оселився в Ватикані, оскільки йому не дозволили повертатися до Львова. У кінці 1963 року Ватикан визнав Йосифа верховним архієпископом, а 1965 року Йосиф Сліпий, перший серед служителів Української церкви, увійшов до священної колегії кардиналів католицької церкви. А ще через 10 років Йосип Сліпий був коронований титулом патріарха. Кардинал Йосиф Сліпий прикладав великі зусилля до створення самостійної української церкви, здійснюючи численні візити на різні континенти та спілкуючись з вірними, в тому числі на міжнародних конгресах. Він також долучився до зведення собору Святої Софії у Римі та до організації Українського католицького університету Святого Клементія. Кардинал також активно займався видавничою діяльністю, відновлюючи проекти, такі як «Богословія» та журнал «Дзвони». Безперечно, кардинал Йосиф Сліпий був видатним діячем церковним, проте його енергії вистачало і на інші сфери. Він присвятив значну частину свого життя науковим дослідженням, вивчаючи історію церкви та долучився до ініціатив у сфері культури, сприяючи розвитку музейної сфери. Ще у 1930 році його обрали членом наукового товариства імені Шевченка. Кардинал Йосиф Сліпий прожив більше 90 років і практично ніколи не припиняв працювати. Його поховали у соборі Святої Софії в Римі, а з проголошенням Україною незалежності його прах перевезли в собор Святого Юрія у Львові. Його пророчі слова надзвичайно актуальні і сьогодні. Внутрішнє непорозуміння і дух незгоди – це одна з найголовніших причин нашого упадку.
Сьогодні у мене все. Сподіваюся, що і для вас матеріал був цікавим та пізнавальним. Також ви можете доєднатися до створення такого контенту, ставши спонсором каналу. Це допоможе мені робити матеріали частіше, ну і, звісно, об'ємніше. Почуємось!